Якщо ви хочете, щоб ваші парфуми трималися довше, є кілька простих порад. Наносьте аромат на пульсові точки. Це можуть бути зап'ястя, потилиця і за вухами. Ці місця генерують тепло, що допомагає запаху випаровуватися повільніше. Не тріть шкіру після нанесення, це може зруйнувати верхні ноти аромату. Інший підхід – розпилювати парфуми на місця, з якими люди часто взаємодіють, наприклад, зап'ястя, передпліччя, лікті та шия. Крапелька парфумів за колінами допоможе аромату розсіюватися позаду вас під час руху. Волосся та одяг також можуть добре утримувати запах. Волокна не нагріваються, як тіло, тому аромат триматиметься довше. Однак спочатку протестуйте на непомітній ділянці одягу, щоб уникнути плям. Пам'ятайте, що спирти можуть сушити волосся. Зволожена шкіра допомагає аромату триматися довше. Використовуйте зволожуючий крем перед нанесенням парфумів. Олії у кремі уповільнюють випаровування аромату. Деякі компоненти парфумів, як амброві чи деревні ноти, можуть зберігати запах довше. Якщо вони вам не підходять, спробуйте підсилювачі для тих нот, які вам до вподоби. Троянди – це чудові квіти, які потребують правильного догляду. Щоб вони цвіли пишно і довго, потрібне регулярне підживлення. Підгодовуйте троянди до і після цвітіння, використовуючи відповідні добрива. Це допоможе отримати багато бутонів і покращити цвітіння. Коли троянди починають цвісти, використовуйте мінеральні добрива. Вносіть їх кожні 10 днів. Чергуйте мінеральні добрива з органічними для кращого результату. Садівники часто обирають калійно-фосфорні сполуки. Для розчину змішайте 10 грамів селітри, сульфату калію і суперфосфату у 10 літрах води. Калій важливий для бутонізації і цвітіння. Фосфор зміцнює кореневу систему. Марганець робить забарвлення квітів яскравішим. Залізо і бор зменшують схильність до захворювань. Після мінеральних добрив полийте кущі настоєм коров'яку в пропорції 1 до 10. Можна також використати курячий послід у пропорції 1 до 20. Для захисту від хвороб, таких як чорна плямистість і борошниста роса, використовуйте попіл. Змочіть кущі водою, посипте попелом і через годину змийте. Під час цвітіння троянди потребують рясного поливу. Поливайте їх під корінь, щоб вода не потрапляла на листя.
Успішні бізнеси можуть починатися в найнесподіваніших місцях. Наприклад, такі відомі компанії, як Apple, Amazon і Harley Davidson, починали у звичайних гаражах. Це хороший варіант для тих, хто хоче стартувати з мінімальними витратами. Гаражний бізнес має свої переваги. Ви зекономите на оренді, якщо у вас вже є приміщення, або ви можете орендувати гараж дешево. Ви самі складаєте свій графік і обираєте масштаби роботи. Це безпечний старт, адже ви можете протестувати ідею без значних інвестицій.
Для початку оберіть ідею, яка відповідає трьом критеріям: доступність, попит і прибутковість. Перетворіть гараж на робоче місце, провівши електрику, вентиляцію та освітлення. Зонування простору залежить від типу бізнесу. Реєстрація бізнесу важлива, навіть якщо ви працюєте з дому. Почніть як фізична особа-підприємець. Якщо працюєте з їжею або косметикою, дотримуйтесь санітарних норм. Почніть з мінімального набору обладнання. Купуйте лише найнеобхідніше та шукайте вживану техніку. Не витрачайте більше 20-30% від заощаджень. Просувайте бізнес через соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook і TikTok. Зареєструйтеся у Google Мій бізнес. Спілкуйтеся з потенційними клієнтами через знайомих, сусідів і друзів. Є й ризики. Обмеження простору, проблеми з шумом чи запахами можуть стати перешкодою. Але якщо у вас є ідея і бажання вчитися, навіть старий гараж може стати стартом для успішного бізнесу.
Пекан – це смачний і корисний горіх. Він багатий рослинним білком і клітковиною. Щоденне вживання приблизно 57 грамів пеканів може знизити рівень поганого холестерину. Це приблизно 30-35 горішків на день. Дослідження показали, що такий ефект особливо помітний у людей з метаболічним синдромом. Протягом 12 тижнів учасники замінювали звичні перекуси пеканами, покращуючи ліпідний профіль крові. Пекан містить мононенасичені жири, такі як олеїнова кислота, які знижують рівень шкідливих жирів. Він також багатий антиоксидантами, які зменшують запалення і покращують стан судин. Це підтримує здоров'я серця і судин, нормалізує рівень цукру в крові, сприяє міцності кісток завдяки магнію і позитивно впливає на мозок. Пекан може зменшити ризик вікових когнітивних порушень. Рекомендується обирати сирі, несолоні пекани. Для смаку можна додати трохи спецій, наприклад, кориці або паприки. Але не варто переборщувати, адже через високу калорійність надмірне споживання може викликати дискомфорт у шлунку. Травень – важливий місяць для городників. Рослини вже дають перші врожаї, але попереду ще багато роботи. У травні потрібно висадити рослини, пересадити розсаду у відкритий ґрунт, підживити багаторічники та боротися з бур'янами. Місячний календар допоможе обрати найкращі дні для посадки. Сприятливі дні у травні з 1 по 3, з 8 по 11, з 13 по 17, 21, 22, 25, 29 та 30 травня. У ці дні можна садити рослини. Несприятливі дні – 12, з 18 по 20, з 26 по 28. У ці дні краще не садити. Для коренеплодів, таких як картопля та топінамбур, найкращі дні 16, 17, 25. Ріпу та редьку варто садити з 1 по 3, з 8 по 11, 16, 17, з 21 по 25, 29, 30.
Огірки вже можна висаджувати. Капусту садіть у два ряди з відстанню у 40-50 см між грядками. Трави та зелень також важливо правильно висаджувати. Наприклад, шпинат можна садити з 1 по 3, з 8 по 11, з 13 по 17, з 23 по 25, 29 та 30 травня. Люди часто живуть у будинках на землі, яка не приватизована. Це можливо, якщо будинок отримано через дарування. Що буде, якщо не приватизувати землю? По-перше, ділянку не можна продати чи обміняти, тому важливо отримати кадастровий номер. Для цього зверніться до землевпорядної організації. Інженери-землевпорядники розроблять документацію, щоб визначити межі. Інженер-геодезист зробить геодезичну зйомку. На основі цих робіт створять план ділянки і технічну документацію. Ці дані внесуть до Державного земельного кадастру. Після цього подайте документи до місцевого органу самоврядування. Вони вирішать про передачу землі у власність. Це рішення стане основою для реєстрації права власності. Зареєструвати можна через місцевий центр послуг або у нотаріуса. Після реєстрації ви станете повноправним власником, зможете розпоряджатися ділянкою. Приватизація землі – це передача з державної або комунальної власності у приватну. Земля – національне багатство, і права власника здійснюють органи влади. Ікра – це дорогий продукт, і важливо не купити підробку. Як відрізнити справжню ікру? Є кілька простих порад, які допоможуть вам уникнути шахраїв. По-перше, ікра не може бути дешевою. Якщо ціна дуже низька, це підозріло. Купуйте тільки в перевірених магазинах або офіційних точках продажу. Уникайте стихійних ринків і сумнівних продавців. Завжди читайте етикетку. Там має бути вказана риба, з якої зроблена ікра, дата виготовлення і розфасовки. Перевірте кришку банки, вона не повинна бути здутою або м'якою. При споживанні зверніть увагу на смак і запах. Справжня ікра має ніжний смак і легкий морський аромат. Ікринки повинні злегка тріскати в роті, а не тягнутися або прилипати до зубів. Є простий тест – залийте ікру окропом. Справжня ікра містить білок, тому вода стане білуватою. Якщо це підробка, з'явиться масляниста плівка. Якщо відкрили банку з ікрою, зберігайте її в холодильнику не більше 7 днів. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці щодо терміну придатності та умов зберігання.
Призначення Стіва Віткоффа здивувало багатьох. Він відомий забудовник і легендарна постать в американському бізнесі. Проте він не має досвіду в політиці чи дипломатії. Попри це, саме ВІТКОФФ веде переговори з росіянами від адміністрації Дональда Трампа. Журналісти CNN відзначають, що ВІТКОФФ, магнат нерухомості, намагається укласти угоду з колишнім підполковником КДБ. Цей підполковник пережив 5 президентів Сполучених Штатів і 3 китайських лідерів. Путін особисто вів переговори з багатьма з них. Генерал Кіт Келлог, офіційний спецпредставник Трампа з питань України, був відсторонений від переговорів. В адміністрації Трампа підкреслювали його досвід. Експертка Анджела Стенд заявила, що Келлог має досвід роботи з Росією.
Зараз він зосереджений лише на Україні. Не лише ВІТКОФ, а й інші члени команди Сполучених Штатів мають недостатньо досвіду. Замість Келлога Віткоффа супроводжують держсекретар та радник з нацбезпеки Майк Волц. Вони досвідчені політики, але не мають потрібного досвіду для переговорів з Росією. Російську делегацію очолюють досвідчені дипломати, такі як Сергій Лавров та Юрій Ушаков. Вони вміють спілкуватися з американцями. Українці віком від 18 до 24 років можуть підписати однорічний контракт з Збройними силами України. Це надає їм право на певні пільги. Нещодавно кількість бригад, до яких можна приєднатися, збільшилася з 16 до 24. Серед них є і відома 38-ма окрема бригада морської піхоти. Рекрутер цієї бригади пояснює, як молодь може долучитися до них. Відбір серйозний. Спочатку кандидати проходять співбесіду, психологічні тести та медичну комісію. Потім починається базова підготовка, яка триває до 4 місяців. Вона включає фізичні вправи, моральну стійкість та командну злагодженість. Бригада потребує нових кадрів, але відбір залишається суворим. Іноді кандидати мотивовані, але не відповідають фізичним або віковим критеріям. Таким людям пропонують інші посади або контракт на 3 роки. Зараз 38-ма бригада шукає фахівців на посади стрільця, стрільця-санітара, гранатометника, помічника гранатометника, снайпера та розвідника.
Морський піхотинець Роман Грибов став відомим завдяки своїй легендарній фразі. Вона об'єднала українців під час війни. 24 лютого 2022 року на острові Зміїний росіяни з крейсера «Москва» вимагали від українських захисників здатися. Роман відповів їм словами, які стали символом боротьби. Нещодавно у Львові відбувся матч чемпіонату України. Команди «Шахтар» і «Динамо» зіграли в нічию з рахунком 2-2. Перед початком гри символічний удар виконав Роман Грибов. Його присутність на полі була важливим моментом. Фраза Романа не лише об'єднала українців, а й надихнула митців. Вони створили плакат з українським воїном і крейсером «Москва», що потонув 14 квітня 2022 року. Жест Романа на матчі знову нагадав про стійкість українського народу.
Окупанти готують Бахмут до відзначення 80-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Вони розвісили по місту плакати. Російська армія окупувала Бахмут в Донецькій області 2 роки тому, і зараз там перебувають ворожі війська. 9 травня – важливе свято для Росії. Це можливість для них пропагувати війну і відновлення Радянського Союзу. Зруйноване місто готують до святкування солдати 6-ї мотострілецької дивізії. На відео видно, як армія продовжує розвішувати плакати. Написи на них говорять про героїзм предків і важливість історичної пам'яті. Особливо прикрашають центр міста, де проводяться роботи. Банери розвішують біля зруйнованих квартир.
Під час боїв за Бахмут російська армія втратила понад 20 тисяч бійців з приватної військової компанії «Вагнер». Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав, що співвідношення втрат між Україною та Росією було приблизно 1 до 7. На жаль, Бахмут досі не повернувся під контроль України. Ветеран армії Сполучених Штатів висловив думку, що зупинка військової підтримки України з боку Сполучених Штатів може стати великим викликом для Росії. Він вважає, що Сполучені Штати можуть передати цю місію Європі, якщо не буде досягнуто перемир'я. Це стане загрозою як для Києва, так і для Москви. Американський ветеран пояснив, що зараз Сполучені Штати намагаються контролювати ситуацію, надаючи Україні зброю та супутникові знімки. Але якщо Україна не скористається цими можливостями, вони будуть марними. Якщо Сполучені Штати відмовляться від підтримки Росії, ймовірно, доведеться напряму домовлятися з Україною або Європою. Європа має інше ставлення до Росії, ніж Америка, оскільки європейці більше стурбовані через близькість армії Путіна. Ветеран вважає, що передача відповідальності за Україну Європі може стати найгіршим сценарієм для Росії, але найкращим для Києва. Він порівнює Сполучені Штати з тим, хто постійно твердить, що без нього нічого не вийде. Україні варто розглянути співпрацю з Європейським Союзом, який готовий надати необхідну допомогу. У РНБО відреагували на заяву Росії про припинення вогню. Сергій Лавров цинічно заявив, що Росія нібито згодна на припинення вогню, однак, якщо будуть виконані дві умови. Перша – союзники України мають зупинити постачання зброї. Друга умова – Україна не повинна використовувати перемир'я для зміцнення армії. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, назвав ці заяви маніпуляцією, наголосив, що це спроба затягнути час. Російська брехня більше не працює. Всі бачать справжню суть російських дій. Україна не бачить готовності Росії до переговорів. Росія веде активні бої на фронті. Заяви про мир використовує для обману світу. Президент України наголосив, що Кремль говорить про мир, але дій немає. Після так званого великоднього перемир'я ворог знову штурмує і намагається просуватися вперед. Зеленський наголосив, що Росія хоче затягувати війну. Тиск може зупинити агресію. Президент підкреслив, що без тиску Росія не зробить кроки для зупинки війни. Зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що партнери розуміють ситуацію. Україна готова до дипломатії. 11 березня, 47 днів тому, Київ погодився на пропозицію Сполучених Штатів припинити вогонь на 30 днів. Але Москва відповідає атаками. Зеленський підкреслив, що Росія має отримати відповідь у вигляді нових санкцій. 24 квітня Росія здійснила масований ракетний удар по Києву. Окупанти використали північно-корейську балістичну ракету КН-23. Вона влучила в житловий будинок у Святошинському районі, що спричинило загибель мирних жителів. Не всі балістичні ракети українські системи ППО могли збити.
Генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко пояснив, що росіяни постійно вдосконалюють ракети. Вони модернізують ракети «Іскандер» разом із північно-корейськими інженерами. Бойова частина цих ракет стала потужнішою. Росіяни також змінюють траєкторію польоту ракет. Вона тепер маневрує і летить близько до землі. Це ускладнює їх виявлення і знищення. На нещодавніх весняних зустрічах Світового банку та Міжнародного валютного фонду українська делегація обговорила нову угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Київ та Вашингтон домовилися, що попередня допомога від Сполучених Штатів Америки не буде врахована в цьому документі. Прем'єр-міністр провів важливу зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки. Вони обговорили деталі угоди. Прем'єр зазначив, що над документом працюють юридичні команди. Є хороший прогрес. Прем'єр підкреслив, що важливо визначити червоні лінії України. Угода повинна відповідати європейським зобов'язанням. Вона не повинна суперечити Конституції та законодавству України. Також угода має бути ратифікована українським парламентом. Крім того, було домовлено, що в угоді не враховується допомога, надана Сполученими Штатами Америки до її підписання. Нещодавно з'явився мирний план від американської адміністрації. Він передбачає, що Росія зберігає контроль над окупованими територіями України. Також план забороняє Україні вступати до НАТО. Бен Годжес, колишній командувач армії Сполучених Штатів Америки в Європі, назвав цю угоду поганою. Він закликав Україну не погоджуватися на неї. Годжес зазначив, що у Вашингтоні мають викривлене уявлення про ситуацію на фронті. Він вважає, що позиції України досить сильні, тому радить обирати продовження бойових дій, а не погоджуватися на невигідні умови. Генерал-лейтенант запитує, чому на Україну тиснуть щодо такої угоди. Він нагадує, що росіяни можуть знову напасти. Годжес вважає, що перші особи у Києві це розуміють. Він стверджує, що немає причин обирати угоду, яка загрожує суверенітету України. Також вона дає Росії те, чого вона хоче. Він каже, що Росія не дотримуватиметься угод, якщо її не змусити. Годжес категорично заявляє: уникайте будь-якої угоди, яка віддає українську територію Росії і забороняє вступ до НАТО. У Сполучених Штатах відкрили клуб для ультрабагатих прихильників Дональда Трампа. Щоб стати членом, потрібно заплатити більше ніж 500 тисяч доларів. Ініціаторами цього клубу стали Дональд Трамп молодший, донор президента Омід Малік та кілька інших інвесторів. Клуб розмістять у Вашингтоні в районі Джорджтаун. Клуб назвали Executive Branch. Засновники хочуть створити найпрестижніший приватний заклад у столиці. Він буде орієнтований на бізнесменів та лідерів у сфері технологій. Мета – зміцнити зв'язки з адміністрацією Трампа. Щоб стати членом, потрібні високі рекомендації. Вартість членства висока, щоб забезпечити спілкування з радниками президента без журналістів. Клуб уже має список очікування. Офіційне відкриття планували на вечір суботи.
26 квітня. Золото є важливою частиною резервів України. Воно входить до п'ятірки ключових активів золотовалютного резерву. У березні 2025 року золото становило 6,4% резервів. За даними Національного банку України, загальний обсяг резервів у березні склав 42,4 мільярда доларів. Це на 6% більше, ніж у попередньому місяці. На золото припадало понад 2,7 мільярда доларів. Золотий резерв – це запас золота, який контролює Центральний банк або Міністерство фінансів країни. Він є частиною золотовалютного резерву. Найбільший золотий запас у світі мають Сполучені Штати Америки. Вони зберігають у своєму державному резерві 8133 тонни золота. До трійки лідерів також входять Німеччина з 3351 тонною та Італія з 2451 тонною золота. Нещодавно з'явилися мирні пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо завершення війни. Згідно з цим планом, Росія зберігає контроль над окупованими територіями. Україна повинна відмовитися від вступу до НАТО. Цей план критично оцінив міністр оборони Німеччини. Пісторіус закликав Україну не погоджуватися з пропозицією Дональда Трампа. Він назвав цю пропозицію фактично капітуляцією. Пісторіус підкреслив, що Україна не повинна йти на такі поступки. Міністр зауважив, що Україна могла б отримати такі умови ще рік тому, якби капітулювала. На його думку, ця пропозиція не приносить жодної вигоди для України. Територіальні поступки треба розглядати лише з гарантіями безпеки. Обіцянки Росії нічого не варті.